Ми почали тренуватися, почали наче трошки хлопців, хто після поранень, хто вже сюди демобілізовані або тут на якомусь відновленні чи реабілітації вже на домашньому. І наче з ними займалися, і виникла у нас ідея. Вона, до речі, виникла була геть так спонтанно, десь ми листали новини і в Фейсбуці побачили, що МХП Звитяга нескорених буде в Каневі. І це було <laughs> так тут в атмосфері, ми кажемо хлопцям, давайте, може, спробуємо, бо ну, може і наш час вже прийшов займатися. І ми тоді поїхали вперше поїхали, почитали там, які будуть дисципліни, поїхали, прийняли участь. Але вже у участі в змаганнях зрозуміли, що конкретно під ці змагання є певні тренажери. І прямо там на змаганнях така виникла ідея, давайте тоді вже звернемося до МХП і попросимо конкретно тренажер, оцей ось аербайк, який нам потім був переданий, щоб підсилити трошки іменно в цьому напрямку підготовку до змагань. Бо так як гребневий в нас є тут, гантелі і все остальне є, а цей конкретно, бо по ньому йде вправа, яка йде залікова. І дуже швидкий час ми там звернулися, може місяць до розгляду і вже отримали цей тренажер. Був переданий нам, кажу хлопцям, давайте його збирати і крутити. І в той же ж день ми вже тут на ньому займалися. Так воно, знаєте, як ти загорівся цим всім. І після цього, до речі, коли ми були, ми вже поїхали, були по Bistrom Games у Львів, повезли команду, це вже були наші слідучі змагання. І показали доволі хороші результати там. Там були персональні, індивідуальні, не командні. Для чого це все потрібно? Щоб популяризувати ту частину зараз навіть ветеранів, яка повертається, десь хтось закрився в собі, десь хтось, знаєте, як упав духом, що я там не зможу, я не зможу. Приходимо сюди, займаємося, популяризуємо, щоб це все максимально, бо наше фізичне відновлення ветерана, воно тільки від нас тут залежить і тільки отак воно має бути.
Значить, ми заходимо в меню і вибираємо інтервал custom, тобто інтервали, які налаштовуються. Вибираємо, я хочу зробити таких 15 кругів, додаю 15 кругів. Годинник, щоб контролювати пульс, він запише тренування з пульсом, з нагрудним датчиком. Нагрудний датчик також може підключатися до цього, до велосипеда. Виставляємо висоту, я вже виставив попередньо, бо я планував зробити це тренування. І починаємо працювати.
Все. Зараз у мене 10 секунд, ой, 50 секунд відпочинку, так як перші 10 секунд пропустили. Можна працювати так, як велосипед, можна працювати лише одними руками, ноги ставити на підніжки. Можна працювати лише одними руками і можна працювати комплексно. Чим швидше крутиш, тим більший супротив, так як тут стоять пропелери.